Всім привіт! Продовжую тему приворотів. Розповім вам, як воно працює. І я думаю, що якщо навіть у вас була така спокуса зробити приворот, після цього відео ви його робити не будете. Чому? Коли ви робите приворот, ви прив'язуєте людину до себе. Кого ви прив'язуєте? Насправді ви прив'язуєте не ту людину, яку ви хочете приворожити, а прив'язуєте сутність, з якою укладаєте угоду, контракт на тонкому плані, сутність, яка вас має любити. В основному такі ритуали проводяться через кладовище. Ви на кладовищі прив'язуєте до тієї людини сутність. Подивляється душа тієї людини, і в тілі тієї людини починає жити енергія того, з ким ви заключаєте контракт. Кого ви вибрали, з ким заключити контракт, чи вас вибрав. Ось. І виходить так, що тіло ніби, от ви людину приворожили, і виходить так, що ви людину приворожили, ніби тіло з вами, так? Але душа тієї людини, вона не з вами, тому що любить вас та сутність, з якою ви заключили угоду, що вона вас буде любити. Не та людина, не та душа, яка знаходилась в тому тілі, а саме сутність, <clears throat> до якої ви зробили прив'язку. Ви себе прив'язали до тої сутності, негативної енергії, демонічної структури, уклали з нею угоду, що вона вас буде любити, і поселили в те тіло, яке ви хочете бачити біля себе. Після того, як ви робите приворот, людина дуже змінюється. Починаються алкоголізми, різні побиття. Людина починає йти по негативному сценарію. Чому? Тому що ви не знаєте, кого ви прив'язали до тієї людини. Що за сутність ви вибрали? Чи це була, наприклад, душа людини колись? Можливо, це хтось був маніяком колись. Можливо, ця людина страждала алкоголізмом. Можливо, ця людина була наркоманом, вбивцею. Ви не знаєте, кого ви прив'язуєте, кого ви впускаєте в своє життя, і потім від цієї енергії ви народжуєте дітей. Кого ви народите? Ви народите дуже світлих дітей, як ви думаєте? Від кого ті діти будуть? Як тим дітям потім жити? Те, що ви не знаєте насправді, що потім відбувається після того, як ви робите приворот, вас відповідальності це абсолютно ніяк не звільняє. Абсолютно ніяк не звільняє.
Всі наслідки ви потім проживете. Навіть якщо ви захочете з цією людиною потім розійтись, розлучитись, ця людина, ця сутність до вас прив'язана. І ця сутність сидить в тому тілі, яке ви до себе прив'язали, яке ви обрали, скажімо так, щоб з вами було. Ця сутність вас буде переслідувати постійно. Якщо ця сутність в тому тілі, вона робить, що хоче. Вона не звертає увагу на оточення, на, як би сказати, в сім'ю, тому що вона живе своїм життям. Ви ж конкретно заключили угоду з сутністю, що ви просили, щоб вас любили. А що далі ця сутність має робити? Вона вас любить, а далі займається тим, чим вона хоче. Через такий приворот, через ритуал привороту ви не прив'яжете світлу людину, світлу сутність до себе. Ви її не прив'яжете. Ви прив'яжете до себе щось негативне і потім будете тягнути за собою це все життя. Як я вже казала, ця сутність, вона робить, що хоче. Алкоголізм, постійні зради, таке починає вести досить таке аморальний спосіб життя. Тому що цю сутність, в принципі, нічого не хвилює. Хвилює тільки вона, своє задоволення і до побачення. Ви навіть не усвідомлюєте, наскільки ви ламаєте людям життя такими ритуалами, як приворот. Живуть ці сутності в тому тілі, як я вже сказала, і ведуть такий спосіб життя, який їм подобається. Ви прив'язали низьку енергію. Як може себе поводити низька енергія? Дуже часто потім дивуються, чому він почав пити, чому там він почав битися. Тому що це уже не він або не вона, це тільки оболонка. Залишилася тільки оболонка, тіло, все. Це низьковібраційна енергія. Ви заключили контракт з низьковібраційною енергією, тому вона і робить якісь низьковібраційні речі, низьковібраційні вчинки. Прив'язати ви цю сутність до себе прив'язали. Тіло тієї людини прив'язали, яке ви хотіли, щоб було з вами. Подавили душу чиюсь і вселили в те тіло чужу енергію. Це все одно, що от тіло як дім, так? Наше тіло, воно як для нас як дім, і в кожному тілі живе душа. Наша душа живе в нашому тілі. Коли ви прив'язуєте іншу енергію до цього тіла, ви ту душу, ви ж її подавляєте. Вона в цьому домі вже чужа. І хазяйнувати там починає зовсім-зовсім інша енергія. Яких дітей ви народжуєте від тієї сутності, подумайте. Ви ж народите тих дітей не від тієї душі, а від того, кого ви прив'язали до себе. Оскільки в основному після привороту впадають то в алкоголізм, то в наркоманію, навіть можуть покінчити життя самогубством такі люди.
Ця сутність, вона там творить, що хоче. Та сутність творить, що хоче, і такі люди можуть навіть покінчити життя самогубством. Але оскільки у вас контракт, у вас домовленість про те, що ця сутність буде вас любити, контракт не розірваний. Ця сутність може забрати вас по цьому договору, по цій прив'язці. Ви зробили прив'язку, по цій прив'язці забрати до себе. І через деякий час вас також може не стати. Ви хотіли бути разом, ви будете разом. Куди ви попадете, як ви думаєте? Ну, скажімо так, в рай чи в ад. Якщо ви прив'язали до себе низьковібраційну сутність, низькоенергійну сутність, куди ви попадете? Подумайте. Перш ніж робити якісь привороти, добре подумайте. Те, що ви не знаєте, до чого це приведе, не означає, що ви цього потім не відпрацюєте. Ви потім нагрібете по повній програмі, повірте, життя ваше буде не солодким, тому що ця сутність не звертає уваги ні на ваші почуття, ні на емоції вас, ваших дітей, батьків. Вона живе своїм життям таким, як їй хочеться. Те, що вона те тіло доводить до загибелі, ну, їй те тіло не шкода. Зате вона зараз відривається і робить те, що їй хочеться. Ви, скажімо так, звільнили якусь негативну сутність, і вона зараз там насолоджується життям. Ось таке відео хотіла записати, тому що я записала попереднє відео про низьковібраційні ритуали. Так, коротенько. І все ж таки мені далі йшла ця інформація. Далі мені йшли про привороти, про кладовища, ця інформація. Тому дописую, це буде частинка друга до попереднього відео. Я його також зараз опублікую, тому що воно комусь потрібне. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте в коментарях запитання, ті, які вас цікавлять. Я по мірі можливості буду на них відповідати коротенькими відео або аудіозаписами. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па. Слідкуйте за тим, що ви робите. Тому що те, що ви вважаєте зробити добре, може обернутися потім дуже-дуже негативними сценаріями у вашому житті. Всім па-па!